Друзі, вітаю! Христос Воскрес! Росіяни відповіли американцям щодо швидкості завершення війни. Є відповідь і Путіна, і Піскова на заяви Трампа щодо завершення війни цього тижня. Путін там ще зробив кілька заяв, які варто обговорити. Ілон Маск хоче залишити політику, Додж і, власне, піти назад у бізнес. Ну, а власне, щодо смерті Папи Римського, мої друзі, вже частина з яких в Австралії, частина з яких на Балканах, сьогодні писали, що насправді кардиналом є Микола Бичок. А він, власне, входить до конклаву синоду, власне, в Ватикані і, власне, може бути обраним. Наймолодший з кардиналів, наймолодший з претендентів, українець, який в Мельбурні, власне, має паству. І, власне, може бути претендентом на папу. Я тримаю руки і дуже б хотів, щоб в нього все вийшло. До речі, через смерть папи, це для міленіалів, відклали канонізацію першого можливого святого міленіала. Якраз через смерть папи сказали, давайте зараз не до цього, будемо займатися іншим. Ну, загалом весь світ в скорботі, в скорботі і Україна. От, хоч і папа не був найбільш прихильним до України і дуже часто робив контроверсійні заяви, але українці прекрасна нація, яка любить серцем і тому точно зла не тримає. Але дуже хоче, щоб наш Микола Бичок став наступним папою. Це було прекрасно, я думаю, Соррентіно точно зняв би ще кілька фільмів саме про нього. Але зараз не про нього, зараз про Путіна, Трампа і Блумберг вийшов, кажуть, що Путін не хоче миру. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. 1 300 000 з вас не підписаних, і це дуже-дуже погано, тому що коли ви не підписуєтесь, і наш контент просто не летить до гори, і ми не збираємо супершвидко великі збори для наших військ, тоді ці прогалини заміщають росіяни своєю пропагандою, і тоді вони збирають серед українців свої перегляди, а потім свої гроші відправляють на свою армію. Тому, друзі, давайте все ж таки давати гроші нашій армії, щоб не відправляти їх чужі. Будь ласка, підпишіться і зробіть донат для гострих картузів. Хлопці з Харківщини воюють на Донбасі. Для нас дуже важливо і принципово зробити для них збір, тому що вони дуже бойові, дуже проукраїнські і роблять шалено класний результат. Нам залишилось менше, ніж 400 тисяч, 300 з хвостиком. Будь ласка, включіться в честь цього великого свята. Давайте зробимо такі донати. Це дуже класна справа. Власне, Блумберг вийшов і каже, що Путін, знаєте, каже, не хоче ніякого миру. А він дивиться, що вигідно Москві, він дивиться, щоб Штати гарантували, що блокують Україну в НАТО, що ЄС не буде допомагати Україні постачати довгу зброю, він буде дивитися за тим, щоб Україну послаблювали. Вони дуже радіють, що Трамп десь цьому підігрує, але зупинятися не збираються. І загалом Блумберг каже, що Україна десь трохи втрачаючи прихильність Трампа, хоча останні заяви вони трошки підняли акції Трампа і українців в його очах. От, а вони кажуть, що Україна отримала Європу, яка дає 20 мільярдів, яка зараз починає для України виготовляти зброю, яка разом з Україною в Україні починає виробляти зброю. От, і, власне, вони кажуть, що 20 мільярдів, які європейці дають для України, дуже непогана заявка щодо подальших історій. Ну і, власне, вони говорять наступне, що треба не надіятись на добру Москву, не надіятись на якесь благовілення Путіна, а потрібно самим на Заході реалізовувати нашу західну коаліцію, допомагати Україні, тому що тільки силою можна Путіна змусити перестати бити по українцям. Пєсков сказав, що їхня головна червона лінія – це ніякого НАТО для України, і, типу, не тисніть на Росію, Росія психологічно нестабільна держава, і каже, не тисніть, вас багато, ви якщо на Росію тиснете, глузд у них всіх там їде, Росію не можна тиснути, вона дуже ніжна. Ну, от, вазончик треба забирати із сонця, і каже, не тисніть з дедлайнами, ми до Лондона можемо і не визначити. А чого тільки в Лондоні ви хочете? Не треба ніяких дедлайнів, Путін їх не любить. Візьмемо це на замітку, не любите, щоб вас підганяли, ми цим будемо займатися. Власне, Путін сказав, що дуже багато, до речі, видумок, він там сьогодні цілу заяву робив, дуже багато фантазій, дуже багато видно того, що він живе в теплій ванні, яка відірвана від реального світу. Ну, от. Але каже, що подумають насчет мораторія, щоб бити по цивільних об'єктах. Тобто, подумати на рахунок мораторія щодо цивільних об'єктів – це визнати, що ви спеціально били по цивільних об'єктах. Він, правда, посилаючись на попередньо згадані марева, де він розповідає, що ось ми били, значить, по Сумах, бо там збирались українські військові. Де? В тролейбусі збирались? В тролейбусі вони збирались. Розумієте, фашисти завжди знайдуть собі відповідь. Ви знаєте, яка улюблена історія Путіна? Це те, що Гітлер, воюючи і спалюючи людей, жодного разу закон не порушив. Це ж і є його рольова модель. Ми, типу, закон не порушуємо, каже Путін. Ми ж можемо мораторій ввести, а можемо не вводити. Розумієте? Тому зараз бачимо, що вони кажуть, що по Сумах Одесі били, бо там начебто збирались військові. Знову ж таки, не доведено, крім чорних ротів, які підгавкують путінській пропаганді, ніяких даних ніхто не заявляв.
І зараз тільки потім, коли треба, в Росії завжди з'являється якась чорна морда, яка починає гавкати і розповідати, що ось там же ж було 100 тисяч українських військ в тролейбусі їхало, тому в нього треба було стріляти. Розумієте? От зараз вони кажуть, що по громадянських, гражданських об'єктах вони робити удари подумають, чи робити, чи не робити. От, ну і загалом думають над тим, щоб встановити певний мораторій. Але продовжити перемир'я на 30 днів, як того вимагає Україна та Америка, вони поки що не готові. Вони зробили коротке, що можуть його робити. Трамп одразу не побіг радіти на Fox News і казати: "Вау, супер, типу, це прекрасно". Ні. Трамп пішов, каже: "Супер, підтримую позицію України. Можете 30 годин, зробіть 30 днів для початку, а далі будемо дивитись". Ось така була заява Трампа. Ну от, і вони насправді дуже добре відіграли цю історію. Сказали, ну 30 годин супер, але цього мало. Тим більше, що росіяни більше ніж 200 разів порушували це своє так зване перемир'я, яке озвучили, до речі, в сирени, які звучали в Києві. Ілон Маск каже, що його дістали атаки ліваків. Таке враження, що його завод десь в 1918-му в Києві знаходився, коли більшовики прийшли. Каже, радикали ліваки задовбали своїми атаками, буду згортати свою політичну кар'єру і піду назад у бізнес. До речі, Ілон Маск бере участь зараз в тендері, хоче взяти участь і перемогти в тендері. Золотий купол над всіма Сполученими Штатами за аналогією залізного купола в Ізраїлі. Він хоче виграти тендер і в найкращих традиціях, вибачте, чуть не сказав, українських політиків, хотів виграти цей тендер, щоб його відбудовувати, щоб заробити на цьому мільярди. Ні, Ілон Маск не такий, тому ні, заробляти він на цьому не буде. А інша історія в тому, що насправді в Ілона Маска ці тимчасові політичні призначення, вони мають там 120 днів, 129 днів. Ну, тобто вони дуже швидкоплинні і в нього воно завершиться. Або тоді подавай декларацію, ставай чиновником, виходь зі всіх своїх бізнесів, ставай типовим політиком, іди обирайся або призначайся секретарем, ну це їхня відповідність міністра. І все, працюй. Працюй так, як ніхто не працював. Ні, не хочу здавати декларацію, хочу літати чартерним літаком. Тоді все, друже, вибачай. Ну от конфлікт інтересів змушує Маска зараз скласти свої причандали. Для України це добре, тому що це якраз послаблення мінус один путініст в оточенні Трампа. Для нас це невелика перемога, хоча ми Ілона Маска любимо, бо старлінки як-не-як, але працюють. Ми нашими FPV-дронами знищуємо дуже велику кількість ворожої техніки. Друзі, це все, що я хотів сказати. Дуже швидка новина, дуже швидка аналітика.
Власне, напишіть, будь ласка, чи очікуєте ви результатів від Лондона, чи гадаєте, що Путін, Пєсков і решта цієї фашистської камарілії будуть тягати Трампа за ніс і будуть затягувати, чи навпаки дійсно погодяться на пропозицію від України та Заходу та підуть на зближення та, власне, мораторії щодо взаємних обстрілів. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. 1 300 000 вас не підписаних. Це дуже погано, але коли ви підписуєтесь, україномовний контент росте. Відповідно, ростуть і збори швидше та більше. І дуже прошу зробити донат. Останні 300 з хвостом тисяч ми з вами збираємо. Будь ласка, долучіться, 100, 200, 500 гривень. Найкращий подарунок Збройним силам до Великодня. Не стримуйте себе, робіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!